Виконуємо номер 863 із підручника Алгебра 7 та номер 37.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді добутку і 6 завдань. Приступаємо до виконання. У першому завданні згрупуємо перший і другий доданок і 81 подамо як 9 у квадраті. І третій, і четвертий доданки. Тепер у нас в перших дужках різниця квадратів двох виразів. Застосуємо нашу формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер виносимо спільний множник а відняти 9 за дужки. В дужках отримаємо а додати 9 і додати 1. Зведемо подібні доданки. 9 додати 1 буде 10. Отримали добуток різниці а і 9 на суму а і 10. Завдання друге. У другому завданні згрупуємо перший і другий доданок та третій і четвертий. Ну, третій і четвертий наше згруповано. І поміняємо місцями у других дужках наші доданки. Тепер застосуємо до перших дужок, у нас різниця квадратів двох виразів, розкладемо на множники. Отримаємо різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер у нас спільний множник, сума m і a виносимо за дужки. В дужках отримаємо m відняти a і відняти 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це сума m і a, а другий m відняти a відняти 1. Завдання третє. Згрупуємо перший і другий доданок та третій і четвертий. Винесемо з других дужок знак мінус за дужки. А тепер розкладаємо на множники за допомогою формули різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
І маємо спільний множник, це різниця х і y, які ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо х додати y і відняти 1. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це різниця х і y, а другий х додати y відняти 1. Завдання четверте. Згрупуємо перший і третій доданки та другий і четвертий. Застосуємо до других дужок, у нас формула різниця квадратів. Розкладемо на множники. Отримаємо добуток різниці наших виразів на їх суму. І тепер у нас є спільний множник х відняти y, різниця х і y, який ми виносимо за дужки. В дужках буде 1, додати х і додати y. Отримали добуток двох виразів. Перший – це різниця х і y, а другий – сума 1х і y. Завдання п'яте. У п'ятому завданні згрупуємо перший і другий доданки та третій і четвертий. Подамо 9b в квадраті як квадрат виразу 3b. І у нас у других дужках різниця квадратів двох виразів. Перший вираз – це а, а другий 3b. Застосуємо формулу. Будемо мати а відняти 3b помножити на а додати 3b. І тепер ми маємо спільний множник, це різниця а і 3b, які ми також виносимо за дужки. В дужках отримаємо 1, додати, і тепер другий вираз. Тепер розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Отримали добуток різниці а і 3b на суму а1, а і 3b. І завдання шосте. Згрупуємо перший і другий доданки та третій і четвертий. При цьому 16 подаємо зразу як 4 у квадраті, і вираз буде 4m піднесемо до квадрата. 5 також це 25, 25 це також 5 у квадраті.
А тепер з других дужок виносимо знак мінус за дужки. В дужках буде 4m додати 5n. Застосуємо формулу різниця квадратів двох виразів. Отримаємо добуток різниці цих виразів на їх суму. І тепер у нас знову спільний множник – це сума 4m і 5n, які ми також виносимо за дужки. В дужках буде 4m відняти 5n і відняти 1. Отримали добуток двох виразів. Перший – це сума 4m і 5n, а другий 4m відняти 5n відняти 1. Номер 863 із підручника Алгебра 7 та номер 37.24 із підручника Математика 7 виконано.